Бунт на аеродромі Ліди, як передає телеграм-канал «Білоруський партизан», військових та пілотів РФ заблокували білоруські сили спротиву, ОМОН, міліція, армійські пілоти. За попередніми даними, аеродром розстріляло три бойових гелікоптера. Інформацію намагаються тримати в таємниці. Білоруські офіцери вимагають виведення російських військ із військових частин Білорусі. З кожним днем ситуація все більше і більше напружується. Головна редакторка видання «Хартія 97» Наталія Радіна в інтерв'ю Радіо НВ прокоментувала план російського диктатора Володимира Путіна розмістити ще певну кількість ядерну зброю в Білорусі. Справді є загроза завдання ядерного удару з території Білорусі ракетами по території України. І відкриття цього сховища для ядерних тактичних ракет у Білорусі наближає ймовірність такої перспективи. Справді, Лукашенко багато разів про це говорив, починаючи з листопада 2021 року. Просив у Путіна публічно розмістити на території Білорусі ядерні ракети. І тому це був цілком очікуваний крок, сказала Радіна в інтерв'ю Радіо НВ. Журналістка зазначила, що в Білорусі додатково і буде розміщено тактичні ядерні ракети, і в країні вже є комплекси «Іскандер» та 10 літаків, які можуть нести такі ракети. Як це змінює статус Лукашенка, ми знаємо, що цією ядерною зброєю розпоряджатиметься російське керівництво, тобто вони не передаються безпосередньо у володіння Лукашенко. Тому він втрачає взагалі будь-які можливості для маневру у цій ситуації, наголосила вона. Радіна припустила, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко просив ядерну зброю у абсолютне володіння і хотів сам нею розпоряджатися, що зміцнило б його диктатуру. Однак, за її словами, нинішня ситуація лише посилює його залежність від Кремля. Кремль готує теракти на території Білорусі, що, поклавши провину на полк Калиновського, втягнути режим Лукашенка у війну. Цю версію озвучив Американський інститут Роберта Лансінга. Я читала цю статтю інституту Лансінга, і ось що думаю з приводу описаного. В ній сценарію втягування Білорусі у війну. Війна Росії проти України триває ось уже третій рік. Вступ білоруської армії може відбутися і без терактів, організованих ФСБ. Якщо на те буде бажання Путіна, Лукашенко не зможе йому відмовити, і білоруська армія вступить у війну. Поки ж Білорусь використовується Росією як плацдарм, і на території Білорусі проходитимуть, як проходили раніше, навчання мобілізовані російські військовослужбовці. На території Білорусі розміщуються російські військовослужбовці і російська техніка, як показують факти. З території Білорусі заходили російські війська, і якщо це потрібно буде Путіну, зайдуть повторно, і експерти підказують, що це може статися вже цього року. З території Білорусі обстрілювали українські міста. Нагадаю, що тільки в перше півріччя 2022 було випущено понад 700 ракет «Іскандер» по Україні з території Білорусі. Білоруські військовослужбовці обслуговують сьогодні російську армію. Російські військовослужбовці проходять тренування на всіх білоруських полігонах. Російська техніка обслуговується білоруськими військовослужбовцями.
Білоруські НПЗ заповнюють ось дефіцит нафтопродуктів, який виник у Росії внаслідок атак українських безпілотників, ну тобто Білорусь повномасштабно бере участь у війні Росії проти України. Лукашенко точно такий самий агресор, як і Путін. Сьогодні це треба просто чітко розуміти. І організовувати ось ці теракти на території Білорусі для того, щоб змусити білоруських військовослужбовців добровільно піти в Україну, мені здається, досить безглузде заняття. Чому? По-перше, потрібно розуміти, що білоруси відрізняються від росіян. І в нас уже були досвіди своїх терактів, організованих владою, як це сталося у квітні 2011 року. Я нагадаю про вибух у мінському метро, і тоді стало зрозуміло, що це теж було організовано владою. Мета була одна – втихомирити населення, яке було проти через фальсифікацію чергових президентських виборів, а також девальвацію рубля.
Експерт пояснив, чому автономія Криму призвела до трагічних наслідків. Під контроль України Крим має повернутися не в статусі автономії, а як проста область. Чому автономний статус Криму призвів до трагічних наслідків, розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко, інформує Фрідом. Він нагадав, що до складу України 1954 року півострів передався Кримська область. Статус автономії отримав вже після розпаду СРСР через слабкість української влади та бажання сподобатися всім. Тимочко вважає автономний статус Криму помилкою, яку не потрібно повторювати. Ця колізія, цей наратив, ця помилка насправді, як бачимо, мала величезні наслідки і має зараз. І, звісно, при поверненні Криму до складу України його вже не можна розглядати як автономію. Це може бути Кримська, Таврійська область, але не автономія, підсумував голова Ради резервістів сухопутних військ. Втім, наразі про захід в Крим і говорити нічого. Без нових поставок допомоги українським військам скоро доведеться відступати до Дніпра, підполковник Павло Куриленко. Ми зазнаємо повномасштабного і потужного наступу. Ближче до літа російські війська будуть готові атакувати район на стику Запорізької та Донецької областей і намагатися просунутися в напрямку Харківської на Полтавську. Після цього бойова лінія буде розширена, а також збільшиться глибина лінії фронту, сказав Куриленко. За його словами, ця лінія замерзне по Дніпру, і ми втратимо територію України аж до одноіменного міста. А от волонтер Іван Сімочкін пише: а ви зацінили чергову підлість Зеленського? Зі смердючого проекту закону про мобілізацію в останній момент повністю прибрали і строки демобілізації, і відпустки, і ротацію. Все під нуль. Але чому вони раптом це зробили? Вони це зробили за особистим проханням товариша Сирського. Товариш Сирський спеціально прийшов у ВР і сильно-сильно попросив не робити демобілізацію, не відпускати нікого додому. Не треба цього робити, дуже просив. Ну і що тут зробиш? Добрий президент взагалі нікого не хоче мобілізувати. Добрі слуги дуже хотіли бійцям демобілізацію зробити, але ж військові самі попросили цього не робити. Їм це не треба. Ну та й хто ж тут винен? Ніхто не винен. А якщо хтось винен, то це ЗСУ. Опля, труляля, пересувний цирк дзвенить броньованими бубенчиками. Недарма Залужного знімали, тепер крім пороха за армію вступитися більше нікому не залишилося. Так зелена падла підрубає нашу державу з усіх боків.
Рівень води у річці Тобол у російському Кургані за добу зріс на 1,4 метра і становить 631 сантиметр. А в Тамську річка Том розмила місцеву дорогу на греблі. Паводок на Росії йде за планом, дамба за дамбою в різних областях. Знищено військову інфраструктуру, знищені пускові шахти та аеродроми. Російська влада кинула людей, на регіони їм байдуже. Патрушев дав 2 дні, аби справитися з проривом дамби в Москві, заявивши, що на нараді. В говне я жить не буду, работать всем работать. Отак от, недорогі росіяни, робіть висновки. Жителі російського Оренбурга плачуть за втраченим майном і скаржаться на бездіяльність МНС РФ. Люди стверджують, що рятувальники тільки для картинки на телебаченні створюють видимість роботи. Відповідно, відео опублікували у телеграм-каналах російські медіа. Хоча таких бід Росія могла уникнути, якби її влада витрачала мільярд, наприклад, на укріплення дамба, а не на ракети для бомбардування України. Просто всему пизда, плаче на опублікованих кадрах росіянка, споглядаючи своє майно, яке плаває у будинку до половини заповнене водою. Знищено все: меблі, техніку, дитячі іграшки, решту вода, всі комунікації та електропроводку. На зустрічі з місцевою владою жителі Оренбурга скаржаться, що МНСівці їдять пиріжки замість того, щоб поспішати на допомогу. Люди погрожують підняти на вила чиновників. А тут по телевізору гарні картинки показують, що вони працюють. Нічого вони не працюють. Я ще раз вам говорю, не доводьте народа на вила. Піднімемо всіх. Ви безсовісні, приїхали для картинки знятися, вас по телевізору показали. МНС працює, пиріжки розвозять, воду розвозять, ніхрена не розвозять, обурився один із росіян на зустрічі. Інший заявив, що рятувальники лише насміхаються із постраждалих людей. Крім того, жителі Оренбурга хвилюються, що так і не отримають обіцяних виплат за знищене житло.
До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.